Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся", і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні нас з вами запросили на гостини в математичне містечко знаків. Жителі цього міста дуже доброзичливі і гостинні, і з деякими з них ми вже з вами знайомі. Це знак дорівнює, а це не дорівнює. А ось новий знак. Він називається плюс. Що нам допомагає зробити знак плюс? Плюс допомагає додати одне число до іншого. Більше й більше все роблю, добрі справи я роблю. Був один, а стане два. Ось такі мої дива. Плюсом можна мене звати. Давайте разом будемо складати. Сніжинки легко кружляють у повітрі і тихенько опускаються на землю. Погляньте, на ялинку прилетіло дві сніжинки, а потім ще одна. Скільки стало сніжинок? Три. Давайте сніжинки замінимо цифрами. 2 плюс 1 дорівнює 3. Такий запис називається приклад і читається він по-разному. 2 плюс 1 дорівнює 3. Або до 2 додати 1 дорівнює 3. Знак плюс завжди щось просить, завжди йому мало. Ось погляньте, він завітав до малят. Діти вийшли на двір гуляти, і плюс побачив, що у Сашка є санчата, а у Сергійка немає. І він почав одразу виридувати: «Дайте ще одні санчата». А приклад буде таким. 1 плюс 1 дорівнює 2. На подвір'ї діти посадили дві ялинки. А плюс знову кричить: «Мало, посадіть іще».
А приклад прочитаємо так. 2 плюс 1 дорівнює 3. Потім діти почали ліпити сніговиків. Зліпили гарненьких сніговичків, веселих. А плюс знову каже: мало, зробіть іще. Дітки зробили ще одного. А приклад прочитаємо ось так. 3 плюс 1 дорівнює 4. Потім діти вирішили своїм сніговичкам зробити подарунки. Кожному сніговику подарили свій подарунок. А плюс кричить: мало, і мені дайте подарунок. Подарували і йому. А приклад буде таким. 4 додати 1 дорівнює 5. А зараз наш невгамовний плюс пропонує вам пограти в гру. Погляньте уважно. На столі лежать цукерки. Скільки зліва? Одна. А скільки справа? Дві. А разом? 1 плюс 2 дорівнює 3. А тепер знайдіть приклад, який це позначає. Першою повинна бути цифра 1, а потім цифра 2. Ну що, який з них правильний? Молодці! Ось він! А зараз спробуйте самостійно вирішити приклад і знайти правильний запис. На столі лежали яблучка. Зліва 2 і справа 2. Отже, який правильний приклад? Так, 2 плюс 2 дорівнює 4. Молодці! Які гарні і смачні тістечка. Зліва 2, справа 3. Який правильний приклад? Так, 2 плюс 3 дорівнює 5. Молодці, діти! Ох уж цей знак додавання! Не сидиться йому на місці. Знов придумав якісь пригоди. Давайте поглянемо, що він там вигадав.
Дивіться, у сніговика немає капелюха, а поряд є три капелюшки. Як же знайти для нього відповідний капелюх? Сніговик тримає цифру 3, а на капелюшках написані приклади. Для того, щоб знайти правильний капелюх, потрібно вирішити приклад. Отже, на першому капелюсі 2 плюс 2. Ні, він нам не підходить. На другому капелюсі 3 плюс 2. Так, теж не підходить. А ось на третьому 1 плюс 2 дорівнює 3. Ось наш капелюшок. А тепер спробуйте самостійно знайти рукавички для сніговичка. На першій парі 2 плюс 3. Так, це буде 5, а нам потрібно 4. Невірно. На другій парі 1 плюс 1. Теж невірно. А на третій парі? Так, ось вони. 3 плюс 1 дорівнює 4. У сніговичка не вистачає ще й шарфика. Отже, вирішуємо приклад. Нам потрібна цифра 5. Приклад 1 плюс 2. Скільки дорівнює? 3. Не підходить. 2 плюс 2. 4. Теж не підходить. 4 плюс 1. Так, 5. Підходить. Вірно. А наостанок для сніговичка треба знайти його мітлу. Яка цифра? 5. Перша мітла 2 плюс 2. Підходить? Ні, не підходить. 3 плюс 1. Теж не підходить. 2 плюс 3. Ось вона підходить. Тепер у сніговичка є все, що йому потрібно. Молодці, діти, ви добре рахували, але наш плюс вже поспішає далі виконувати свою роботу. І ми з вами зустрінемося наступного тижня. Бувайте здорові!